Мальчика призвали, он не на фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет. Как школа в вот у меня такой простой вопрос. Вот страна выделяет сумасшедшие деньги, чтобы все было. Как бачите пропагандисту рвет дах, а отже будет интересно. Тож тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Бо поки Соловйов б'ється в істериці через те, що керівництво російської армії її ж розкрадає. Ну це ж просто шкуру надо спускать з таких. Тобто, от таких треба сажать за статтю Дискредитація армії, які говорять ідіть і купіть. Потому що все должно быть. Как предписаны, деньги выделены. разорвали, к стенке поставить сволочей. Мы помним, как страна прошла через частичную мобилизацию, и как сейчас находится под арестом человек, лично виновный в этом. В том, что тогда все ходили и закупали. В цей же час депутат Гурульов стверджує, що не только серед керівництва є зрадники. А й на полі бою, коротше кажучи, у них там що не день так шукають щурів серед своїх тарганів, бо як не з блогерами хочуть розбиратися, це з тими, які багато говорять. Так с іншими з тими, кто сдаёт позиции своих. Мы понимаем, и мужики докладывают с фронта, что все равно ждуны есть, они сидят сзади, они сдают позиции нашей передвижения и всё остальное. Сегодня тут каждая собака должна знать, ты только вякнул, продал родину, тебе моментально ласты завернули, отправили в шахту. И вот тогда вопросов не будет. На. Я вас уверяю, что это очень действенно и моментально пойдёт. Бабильша. Все вже настільки вочевидь погано, і пропагандисти так стрімко втрачають довіру своєї публіки, між іншим зовсім не Що дійшло вже й до того, що росіянам тепер треба їхній персональний арестович, як вам нам для такого розговору не помішала б пара своїх арестовичів в той формі, коли у нього це була в му году. Як тільки цей очевидний закон, інформаційна пустота заповняється. Фейками заполняется врагом, если мы вот эту нишу не наполняем своими смыслами. О. Своими смыслами. О. Своими людьми. Своими текстами. Да. То она не Своими пустоты. текстами, которые наполнены смыслами. Частью правды. И я не оговорился, говоря про частью да. правды, я знаю, что сейчас ухватится, Потому что это важнейший вопрос. Да. Всем ли от всей ли правды Нет. в этой ситуации, Конечно. которую вы описываете, станет Но легче? Почему? Отож, навіщо казати людям правду, якщо что видные станы только и герше. Вернее, если росіяни то прозреют. Звісно, краще продовжувати регулярно годувати їх брехливими байками і казати, що все за планом. Ти не можеш сказати 100% правди. Скажи 50% да. доповни, так сказать, 10% мата, там 10% душі, там 10% юмора, ще чего-то. Но люди не должны чувствовать, что они брошені. В этом вся проблема. Что они брошены варится в своем соку, Да, потому что начинают... вот это вот положение. Ну, конечно, вы нам рассказываете, что все хорошо, а мы-то знаем, но вы-то не знаете і ми всі вместе місті знайти та баланс, княжне і ви всі разом маєте піти на дно туди, знаєте, слідом за російським кораблем. Бо навіть пропаганда, на яку в Кремлі витрачають сотні мільярдів рублів, настільки безгарна і нікчемна, що їй останнім часом не вірять вже й російські глядачі. Тим часом градус напруги в московських студіях зростає. Ми, не повинні нагнітати, да, правду. Правду... да, правда це дуже проста. Безусловно, там условно террорист Зеленский заявил о том, что граждане России его закон, чтобы они страдали. Но для западных спецслужб, даже если они предположим, не хотят, чтобы граждане России страдали, граждан России глубоко плевать. как и, и спецслужбы в Израиле, глубоко плевать на простых ливанцев. Это расходный материал для них. Точно так же мы расходный материал для спецслужб, которые будут это использовать. Да, безусловно, у нас будут огромные риски, у нас будут огромные подозрения, но мы должны внутри себя еще раз, я повторю свою мысль, понять, что... Повністю продвидіта ми не можемо, і ми не довжні із Нет, ну, напер... я я не говорю, знаю, ні якась. це просто розуміння особливостей технологічного укладу сучасності. Та ні, це ще не безвихідь, але ви вже близенько. Бо чим далі, тим глибше самі ж себе закопуєте, особливо ось цими цинічними і брехливими заявами, з якими регулярно стукає з дна Марія Захарова. І ось давно не було, і знову. Россия ротом Машка-Алкашка звануватала Украину у створыни Констаборив у Курской области. Российские правоохранительные органы продолжают получать сведения о случаях насильственного вывоза на Украину, не успевших эвакуироваться жителей Курской области. Это, я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских людей граждан Советского Союза в плен, в рабство. Это же просто один и тот же почерк. Имеются многочисленные данные свидетелей, они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске. По сути, есть просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничии подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы. Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке на пассажирский поезд. Вот все это документируется В тому числі документуються і новий факти розстріловів Курської області гражданських ліс жорстокого обращення з Звісно, жодних доказів існування таких концтаборів путінська чиновниця не навела, не сказала вона і для чого власне це, начебто, потрібно збройним силам України. Ну а я ж тоді додам: у нас на відміну від кремлівських пацюків доказів того, що у Вовчанську Харківської області України російські війська влаштували фільтраційний табір у підконтрольній їм частині міста. Чимало, тож тепер ви будете знати, що цим фейком Москва лише намагається змістити фокус уваги з російських фільтраційних таборів, які масово створюють росіяни на окупованих територіях України. Початку повномасштабної війни. І не забувайте, за допомогою ось таких фільтраційних заходів російські окупанти виявляють нелояльних і залякують цивільних українців. Багато з тих, хто не пройшов фільтрацію, опинялися в російських тюрмах та піддавалися тортурам. Тим часом путіністи розповідають, що шкодують нас. Ні, ви тільки уявіть, кажуть рупери Путіна, що переживають навіть за енергетику України. Ну щоб ми з вами не замерзли, і це верх цинізму. Що удивляє був жест доброї волі Росії? Мы хотели сохранить, условно говоря, энергетику Украины. Я напомню, что после Курска была вот эта наша массированная налетная энергетика, когда сейчас она на грани просто полной остановки. У нас еще остались так называемые не 750-киловаттные, или мегаваттные станции, которые запитываются от атомных электростанций, то есть трансформаторы. Наніся удар по которому, мы можем просто на на надільні острова разбить енергетики Украины. Но ну, это будет в період зимнего, зімнього, значить, потребления достаточно тяжолої ситуация. Мы пошли на эту встречу. встрічу. Потані, не на зустріч Ви пішли. Просто не вдалося вам повністю знищити нашу енергетику. От, і все, і не треба тут байок про співчуття. Звідки терористам і нелюдам взагалі відомо це слово. До речі, про успіхи на фронті посіпака диктатора теж регулярно звітують з теплих московських студій. У них як завжди, все за планом. Аж потім виявляється в окупантів втрата ініціативи. І вони самі в цьому зізнаються. Ви розумієте, що зараз фактично йде втрата ініціативи стратегічної. Ну, вторгло тиска вторгнутись війська, військов, в курськ Сил на то, щоб оттуда вибити противника. У нас нет, потому что я всегда говорю, а зачем вот эта операция в Харьков, зачем с Волчанском и прочее, только войска потратили? Вот это сейчас сказывается. А на Покровской Красноармейской продвижении тоже остановилось. Сил сейчас нет, ребята. Я понимаю. Чаша весов начинает стратегически склоняться в сторону нашего противника. Но пока я признаков. На рішенні тиски нужних рішень раціональних не вижу. І не побачиш, бо все більше путінських вояк замість того, щоб штурмувати позиції скиглять з окопів.